Вітаю вас на каналі Магія мого саду. Ой, ми біля дерева сливка, дерево сусідське. У мене було чотири-п'ять дерев сливок. Я їх викорчував, спочатку одну, потім дві, потім ще дві. Сливки в мене ніхто не їсть. А за кілограма два сливок тримати велике дерево нема змісту. Проводили ми ще з сусідом обрізку минулого року. І у нас, дивіться, які пагони виросли. Бачите, молодий приріст, завантаження не було. Зараз будемо це поправляти. Він, бачу, тут вже щось трошки прирізав. От сам. Бо я не мав часу. Бачите, був зріз у нас тут. Дало два пагона. Один потужний. От. Е, про що хочу сказати, бо е, я говорю і е, е, ці, скажімо, інші, що от робимо зріз на зовнішню бруньку. Так, от, от зовнішня брунька, зовнішню бруньку. Отут робимо зріз, так? Що у нас вийшло? Ми зробили зріз минулого року. Отут вийшов слабий, а тут дивіться, які потужні. І ось тільки третій маленький. Тому таке невеличке правило. Якщо ви хочете на зовнішню бруньку, то розраховуйте, що перших три на зовнішню бруньку. Ось вона. Що перших три, один, два, три можуть бути самі потужні, або й дві. Тому зовнішню бруньку вибираєте після тої, от зріз, нижчу. В даному випадку, бачите, тут пішли, пішли молоді ці. З цього вже толку не буде. Воно товста деревина, нам потрібні отакі о, на яких будуть плодоносити. О, тому зрізаємо зараз по цій деревині. Так само такі рогатки, бачите, тут так само вийшло, бачите? Пішов зріз, пішло один, ну, вже сусіду коротив, і пішов інший товстий. Так і ось тільки маленькі вони пішли. Зараз будемо це поправляти, бачите, так? Тому якщо ви вибираєте зовнішню бруньку, зовнішню бруньку, то розраховуйте, що вона буде аж тут. Так? Не ця, а аж десь аж ця. Тобто підуть гілки, а ви на цьому місці. Що ми зараз будемо робити? Ми зараз беремо тако вріжаємо. Ми зараз беремо тако тут, ріжемо, це викидаємо. Воно нам не потрібно. Так само тут такі рогатки. Бачите, от що виходить. Ну, зрізав раз, зрізав два. Віце підуть кущі і віце підуть кущі. І плодоношення не буде. Нам потрібні молоді гілочки. Зараз ми це трошки поправимо, позрізаємо ці всі, скільки можна батоги, і покажу вам, що з цього вийде. Оператор зайнятий, тому буду працювати сам.
Так. Ось так трохи обрізав. А щось мене ще смущає за дві гілки, ну не знаю. Щоб цвіт не сварився, я би ще, ще оцю забрав, бо вона росте в крону. Будемо бачити, можливо, на наступний рік обріжемо, бо вони дуже хочуть врожаю. От. А так я пообрізав, позабирав лишнє, зайве. Ці всі гіляки ось, ось такі здоровецькі, це все просто одним махом зрізав, воно там не потрібно. Що далі роблю? Отак полишав отакі, бачите, молоденькі з брунячками. Тут, тут, тут. Так. Далі. Чуть стимульну, стимульну. Далі дивимося. Вся росте собі росте, хорошо. Ось така гілочка, бачите, вже буде з плодами. Цього року зацвіте. Ми можемо і стимульнути, можемо лишити. Ось така гілочка тоненька, маленька. Ось ці дивимося, пішли до гори. Цю вкорачую, цю вкорачую, цю горизонтально лишаю. Бачите, горизонтально, нехай буде. Ось ця гілочка, якби пішла в крону, бачите, маленька. І трош, трошки вкоротив, навіть ось так, забрав. Далі дивимося, що тут є. Тут що? Прирізав чуть-чуть. Так. Ось така гілочка. Ми її чуть-чуть вкоротимо, нехай вона буде, бо вона загнеться, не буде. Ось така гілочка росте, невеличка, бачите? А чуть-чуть стимульнемо її. Далі. Ця пішла під гілку. Нам вроді її туди не треба, чуть ми її прикоротимо. Ось ці дві гілочки, бачите, ось тут горизонтально ми чуть прикоротили, ці дві вертикально. Ну, на пеньок не ріжу, ріжу на, на ось таке. Треба буде, треба, ні, то видалимо потім. Ну так, плюс-мінус. Ось ця гілочка якась ось тут росте. Якщо її видно. Забрали. Чуть-чуть. Що де потрібно, можна. Ось, в середину крони росте. Вкоротили, лишили на одну бруньку, нехай буде. Догори забрали. Це ще вкорочуємо. Ну, щось так, щось не так. Ну, десь приблизно так. О, тут ще. Чикнем чуть-чуть. Так сливочку ми трошки обрізали. Забрали ті всі. Оту одну, що є, ось бачите, одну я її залишив, не прикорачував, бо е, верхівка пішла в бік. Можливо, на слідчий рік, на наступний рік переведу її, а з тої зроблю верхівку. Дякую за увагу. Так, ми знову біля дерева абрикоса. Абрикоса сусіда. Отак я розказував, вона йде або вазою, або чашею. От.
Бачите, одна гілка, друга гілка, третя, четверта, п'ята, шоста. Але дивимося, бачите, наскільки йде оголення деревини. Ось, бачите, оголення деревини. Тут пробило. Хорошо, тут пробило, хорошо. Оголення деревини. Про що я говорив? У мене так не видно, бо в мене менше дерева. Тут, ну, метра, мабуть, три є це дерево. Ось таке високе. Зараз чуть-чуть попробую його підчікнути. От, поправити. Бачите, нам дуже цінні отакі гілочки. Такі гілочки, такі дуже-дуже цінні. От. Що я говорив? Бажано. Оце тут виходить у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім чи вісім осей. Бачу, кожен рік треба забирати. Я не знаю, як вони. Ще будуть, може, щось заберу. Я б, наприклад, би забрав ось цю гілку, цю лишив. От, а це забрав би. Ці лишив, бо можна перевести. Бачите, яке вже воно і тінь дає на, на ту сторону. От, і так де пройшовся. Зараз попробую щось. Бачите, які великі. Трошки треба. О, бачите, які. Щось чуть-чуть зараз попробую підрізати. Так. Обрізав я трошки дерево. Цю абрикоску сусідську. Позабрав ті всі пальми. Бачите, яке тут, от, що воно було на верхівці і так далі. Там чотири плода, ну там пару плодів. Це все на периферію. Отак пообрізав. Скільки зміг, скільки дістав. А, не знаю, буде добре, не добре. Я би ще зрізав, звичайно. Ось цю гілку, вона дуже оголена, толку з неї нема. Якби щось знайшов на заміщення. І ось цю гілку. Але поки що ось так. Так. Це дерево обрізано. Щось видно, не видно, бо вже ось так. Дякую за увагу.